Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan, і сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's creed Liberation. Минулій серії ми дібралися до комуни рабів, але Авеліна вияснила, що щось тут не так, чомусь вони дуже сильно щасливі тут, і зрозуміло, що не все так тут і чудово. Давайте дивитися, що буде далі. Всім гарного перегляду. Так, залишивши підказки позаду себе, ми, можливо, вийшли на слід нашої мати і йдемо за жінку, котра пішла на полювання, щось таке. Коротше, напевно, жінка-лідер, котра теж полює тут, це, напевно, наша мати, котра перша тут у це поселення прийшла у свій час. Зараз ми її знайдемо, напевно, за полюванням. Завжди було цікаво, як людям не лячно ось так під печерами плавати, бо ти ж не знаєш, що у кінці буде, чи вистачить тобі повітря і взагалі, чи дотягнеш ти докуди треба. Вона просто стрибанула з трьох метрів висоти і ще й під печерами вирішила поплавати, не знаючи, що далі буде. Е-е, мені здається, що... А, ну напевно я буду... Ага, спускатися обережно. Можна було б вже ж трохи швидше це зробити, але не впевнений, що я б зміг би вчасно зачепитися.
Так, це все ж чудово, але куди далі? Чи тут треба зануритися у воду? Ага. Я, якщо чесно, вже не розумію, куди ми саме йдемо. Тут такі печери? Висо... Чого? А, ми за допомогою кнута можемо переміщуватися тепер ось так. Цікаво, цікаво. Десь, мені здається, я вже бачив таку механіку. Наприклад, в Marvel's Avengers за Чорну вдову. Так, обережно, обережно. Тут приторм... <laughs> притормажуй. А! Господи, як нам просто щастить, що там по... знизу була вода. Так, я бачу, що це вже якийсь камінь першої цивілізації, котрий нам блокує шлях далі. Тому треба під водою якось пройти. Авеліна якось дуже нелогічно плаває, ось, типу її сама анімація незручна. Це ось, до речі, зрозуміло, чому тут знахідки археологічні вони вирішили робити. Тут захоронення першої цивілізації, і, я так розумію, зараз будемо грати в гру, де м'ячик треба до центра довести. Знайти артефакт.
Розгадати пазл менш ніж за дві хвилини. Ну, я зрозумів тут, коротше, в таку гру, напевно, кожен грав у дитинстві. Напевно. Не знаю, як зараз, ну, але в мене в дитинстві були, типу, на бульбашках зверху такі, типу, пазли, де треба було бутилочку, пляшечку з мильними бульбашками крутити, щоб шарик ось так само довести до центру. Щось він якось не дуже гарно йде, нібито він там застрягає постійно в чомусь, нібито в якомусь клею він. Так, ну це не було складно. І що там за артефакт? Якась частинка? Частинка артефакту якогось? Ну, нібито половинка якась лежить. І що це? Цікаво ж? О, господи. Фереро, ти що? Як чудово корисно тут є.
How wonderfully useful you are. You remove those who would supersede me in rank.
Ти видалила те, що приховувалось від мене.
You find pieces of the prophecy piece, saving me the effort.
Ти знайшла шматок
<laughs> If you weren't my enemy, I would take you for my friend.
диску. І якщо б ти не була моїм ворогом, я би хотів, щоб ти була моїм товаришем.
Our aims must not be so different for all the help you give me.
А тепер віддай його мені. А чого це в перший раз я зміг йому вибити зброю, а тепер він мені по зубам дав? Він що, оптимізував свою битву проти мене? Ти диви, я нічого проти нього зробити не можу. Так, що ж мені робити тоді?
А я можу якось обрати, наприклад, кнута і за допомогою кнута? Ага. А, і все. Так легко було. Я думав, це буде якийсь супербос цієї частини, а це взагалі якийсь дефолтний ворог був. Так, тікаємо. Дві хвилини перед тим, як все тут обрушиться і все піде під землю. А хто ж тоді тут головний бос буде цієї частини? Щось я не розумію. Ну добре. Так, ну ми тільки... Ми тільки знайшли частину. Частину диска. Де ж друга частина? Але зараз на... це не на часі. Треба вибратися, а потім вже будемо думати. Дуже вчасно ми знайшли цей кнут, я хочу сказати. Не знайшли б цього кнута. О, мати?
Aveline!
Авеліна?
Maman? It can't be.
Мама? Це не може бути. Я залишила тебе у Маделіни задля захисту твоєї безпеки.
I left you in Madeleine's protection for your own safety. You and my heart.
Ти і моє серце.
What cruel destiny brings you now?
Що за шкода привела тебе сюди?
Carrying the blade of the enemy? Don't tell me.
І в тебе клинок моїх ворогів?
I thought you were dead.
Я думала, ти мертва.
Please understand, they would have killed me, taken my heart.
Будь ласка, зрозумій. Вони б вбили мене, забрали б моє серце.
I never wanted to leave you.
Я ніколи не хотіла кидати тебе.
Is that it? Has Agate sent you here to kill me?
Чи це так? Агате послав тебе, щоб вбити мене? Будь ласка, скажи мені, що ти ненавидиш мене так сильно.
Please tell me you do not hate me so much. I would not have left.
Я не перенесу цього.
Kill you?
Вбити тебе?
No, I, I, I came here on my own.
Ні, я прийшла сюди сама.
Aveline, the disc can never fall into Agate's hands.
Авелін, диск не може піти до рук Агати.
If it did, everything I've been working to find and protect since leaving Nouvelle-Orléans would be destroyed.
Якщо це, якщо ти це зробиш, ніхто не буде у захисті у Нового Орлеану.
How do you know him?
Як ти знаєш його і чому ти така налякана?
Why are you so afraid? Long ago.
Дуже давно. Ні, мені шкода, Авеліна.
No.
Я сподіваюся, ти зможеш пробачити мене колись.
I'm sorry, Aveline. I hope you can forgive me someday. Maman!
Мам... Мама? А що, вона просто пішла? Пішла за хлібом, чи що? В сенсі?
Е... Дуже цікаво, нічого не зрозуміло. Куди, куди вона пішла? Типу, тут що, тут так багато? <laughs> І в мене купа питань, я нічого не розумію. А, з Фере... смертю Феррера і з звільненням колонії рабів Авеліна поїхала назад до Нового Орлеану. Після її повернення вона знайшла світ, дуже відрізняючий від того, котрий вона залишила. А поки що її ідентифікація людини компанії залишається у загадці. Коротше, головний бос цієї гри буде ось ця людина компанії. сімдесят перше вже. Дім. Так, коротше, іспанці знову, я так розумію, правлять Новим Орлеаном. Вже купа років пройшло, я не знаю, скільки вже Авеліні.
Aveline!
Авелін, я...
I...
Gerald, you look as though you've seen a ghost.
Джеральд, ти виглядаєш...
I left Chichen Itza the moment it was secure.
Нібито побачив привида. Я залишила
Then you were successful.
нещодавно місце, де я там була. І ти досягла успіху?
De Ferrer will no longer trouble us.
Феррер більше нас не потурбує.
But there is more to this story.
Але тут є більше в цій історії, як і зазвичай.
Always.
Але ти все ще товариш для мене.
I have much to tell you as well. The Spanish are sympathetic to our aims now.
<laughs> У мене багато є, що тобі розповісти. Іспанці, вони симпатизують.
New laws may ease your efforts to help the slaves.
Принаймні на зараз нові закони, можливо, легше дозволять тобі допомагати рабам.
Could it be that for the first time, home holds more comfort than conflict?
With you back, it feels like home again.
З твоїм поверненням це означає так, що дійсно ми будемо почувати себе як удома.
I'm afraid I must now spoil your homecoming with business.
Я боюся, мені треба розібратися з деякими справами.
There has been strange activity. Men in Spanish uniforms raising havoc in the bayou.
У нас є дивна активність. Люди в іспанській уніформі все ще
Still? I thought you said Spanish interests are now aligned with ours.
That's what makes it so strange.
турбують нас.
Are they secretly working for...
That's what we need to find out.
Нам треба вияснити, над чим вони працюють.
I have one lead. An informant has seen a man bribing soldiers in town.
Є інформатор, котрий сказав, що є
For whom?
I'll investigate.
солдат, котрого можна підкупити, але хто це? Я розслідую.
Aveline, aren't you forgetting something?
Авелін, ти не забула дещо?
Please, Gerald, now is not the time.
Будь ласка, Джеральд, зараз не час.
I, um...
Я...
Uh, well, I merely meant to, to give you...
Я... Я ж повинен тобі віддати.
Oh, uh, thank you.
О, дякую.
It's been too long.
Дуже довго їх не було зі мною. Так, ну я знайшов.
In any case, cares what happens to the colony? Don't we have enough problems of our own?
Напевно, напевно, все ж таки краще злізти, бо якось це дивно буде при середині дня стрибати по дахам, бо всі будуть бачити це. Так, ну він, я дивлюсь, взагалі собі ні в чому не відмовляє, не дуже квапиться, щоб кудись дійти. Ходить, щось обирає собі на ринку. Ну, а чому б ні? Він людина при статусі, це видно.
Il va finir par se blesser. Il va finir par se blesser.
Може ще і шнурки собі зав'язати, чому б ні? <laughs> Типу, взагалі, на розслабоні ще тому. Так, коротше, я зладжу.
Un trop plein d'énergie.
Так буде, напевно, більше. Да, дуже-дуже довго я на землі за ним слідкував.
As you can see, my employer is prepared to be very generous.
Як ви можете бачити, мої найманці готові і дуже підготовлені.
So it seems. Then you will join our cause?
Схоже на то. Тож ви приєднаєтеся до нашої справи?
Si.
Так.
Stop her!
Зупиніть її. А нафіга ми слідкували? Для того, щоб зараз спалитися, якщо чесно, Авеліна вже не перший раз партачить нам усе це. А, нам його спіймати треба. Я думав з цими битися. Хто там стріляє?
You going to hit me with those scrawny arms?
Так, ну зараз за допомогою кнута його підчепимо трошки. Хоча щось ми його не дуже наздоганяємо. Топить він непогано. Я максимально як тільки можу зрізаю кути, але схоже на те, що так і було задумано. Ну так, враховуючи, що місія тут закінчилася, точно так і задумано.
Так, ну добре, я почекаю, поки він кудись підійде у більш тихе місце, і там вже його вб'ю. А, ну напевно, ось цю бочку треба використовувати, ну блін, ну... Таке собі, якщо чесно. Я краще не зроблю додаткове завдання, але спокійно його тут вб'ю і ошукаю. Вийдемо, звідки прийшли, поки вони отямляться, що їх одного з них вбили, ми вже вийдемо звідси.
Senor, perhaps you underestimate the vast, winding expanse of the bayou.
Сеньор, можливо, ви недооцінили нас на болотах.
I will repeat, I need enough men to control all of it.
Я повторю, нам потрібно достатньо людей, щоб контролювати усе.
Recruit the entire Spanish army if you must. Yours in absolute discretion.
Рекрутуйте усіх іспанців, якщо потрібно.
Vasquez.
Ваш Васкес.
Vasquez!
Васкес?
De Ferrer mentioned him in Chichen Itza.
Ферреро згадував його
Is he the company man?
в Чичен-Іца. Це і є людина компанії, я повинна попередити Агате.
I must warn Agate and the smugglers.
Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!